Тож, пане Тарасе, хочемо почути вашу думку, то яким чином Україні все-таки вдалося переконати наших західних партнерів дозволити наносити удари по території Російської Федерації? От щойно, нещодавно, точніше, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, заявив, що ця робота із нашими союзниками та партнерами і надалі триватиме, і, можливо, ця географія ще більше розшириться. То чому, на вашу думку, на це все треба було ось майже 2,5 роки війни, безліч втрат, щоб наші партнери врешті-решт дозріли до цієї ситуації?
Ну, пан Кулеба дипломат, він говорить дипломатично, я буду говорити не дипломатично, як воно є. Ну, дивіться, ну, росіяни завжди лякали ядерною зброєю всіх. І ці російські народні казки ретранслювалися, в тому числі частиною адміністрації Байдена. Не для кого не таємниця є там такий Селіван та помічник Байдена та Бьорнс, які займають такі русофільські позиції стосовно Росії, так, і тому ці лякали лякалками про ядерну зброю і так далі. Україна не послухалась різних порад, коли почали бити по російській енергетиці в першу чергу, незважаючи знову таки на крики, охи, ахи, в тому числі з боку американських високопосадовців. Тому що ми повинні розуміти, що американці завжди вграли в цілісність Росії. Це було останні 100 років така політика. Вони в 20-х роках їх годували, рятували від голоду більшовиків, рятували Сталіну, продавали військові технології, пам'ятаєте, годували рятували від голоду вже в 90-ті. Ну і пам'ятаєте позицію американців стосовно незалежності України. Воно нічого, в принципі, не помінялося, і тому такі були, знаєте, знову давайте так зробимо, щоб Росія не сильно постраждала. І тому Україна зламала цю гру. Я не погоджуюсь з терміном «дозволили партнери». Протиснула Україна. Коли почали бити по енергетиці ці СБУшні дрони, так задовбали НПЗ російське, що минулого тижня, якщо ви помітили, росіяни закрили статистику з виробництва палива. У них в дійсності є вже технологічні проблеми з виробництвом авіаційного палива, вони його зараз закуповують в Білорусі. Проблеми починаються, вже б'ють по Новоросійську, це основний їх порт щодо експорту нафти і так далі.
І незважаючи знову таки на крики з Вашингтону, що так не треба робити. А далі пішла наступна хвиля. Україна почала знищувати ядерні об'єкти російські. Три станції попередження ядерного удару було знищено. Одна з них безпосередньо стосувалася України, бо давала в тому числі інформацію з території нашої країни. А потім в Мордовії влетіла і нещодавно в Орську влетіла. І, ну, згідно з концепцією такої, знаєте, ядерного стримування, атака на ядерні об'єкти – це привід для ядерної війни. А нічого не сталося. Україна вскрила блеф. Україна вскрила блеф росіян, показала, що нічого не відбувається. Ось вскрила блеф, який, ну, в тому числі це неправдивість російських народних казок, який переказував пан Селіван і його компанія. Ось плюс тут ще додалися країни Балтії, Скандинавії і все інше, які вже почали задавати запитання Вашингтону безпосередньо, що це відбувається, тому що вони знаходяться зараз під загрозою ударів з боку Російської Федерації. Я впевнений, що вони готували до недавнього часу атаку на 4 точки. Це або Латвія, Естонія, Литва, або острів Готланд, це шведський. І тому почали вже задавати неприємне запитання Вашингтону, що ви тут влаштовуєте і чому ви нас, чи будете взагалі ви нас захищати. І протиснули цю всю історію. Ну і дивіться, ви помітили, як пан Медведєв якось м'яко так взагалі відреагував на ці удари? А я пам'ятаю, як він там погрожував ядерними ударами і по Вашингтону, і по Європі, тільки за Крим, це що в 22-му році було. А зараз нічого такого немає, тому що знищили станції знову-таки, тому попередження про ядерний удар. Вони розуміють, якщо що, то прилетіти може, вони можуть і не помітити. Ну і ми бачимо, що це блеф виявився блефом. Почали бити по території Росії, і перше риторичне запитання українське: і що? А нічого. І тому треба далі продовжувати. Тепер ми повинні активізуватися, в тому числі в цьому напрямку, тому що одна з причин, чому Україні обмежували в тому числі постачання зброї, це в тому числі одна з причин – це ядерна ескалація. Ну от і все, Україна говорить, таке яка ядерна ескалація? Давайте нам зброю скільки потрібно. Які там, знаєте, хтось там розумники починають пропонувати різні там корейські варіанти перемовин з Росією і так далі. Україна може сказати, які корейські варіанти? Давайте зброю ми будемо бити по Росії на 300 кілометрів, на 1000 кілометрів давайте. Своє будемо робити. Ну, слава Богу, ну, судячи з того, що вже порт Кавказ був прибитий українськими Нептунами, ну, допиляли Нептун вже до 1000 кілометрів, скоріш за все.
От так от треба діяти. А якщо там хтось знову на Заході буде говорити, що давайте <laughs> домовляйтеся з Росією, ну треба відкривати Хельсінські угоди. Там що написано? Не від 1975 року, не порушність кордонів в Європі. Всі це підписували, Сполучені Штати в тому числі. І нехай там не будуть, нехай не розповідає, що це неможливо. Ви теж повинні дотримуватись, бо ваша репутація буде страждати, а не наша репутація.
Скажіть, будь ласка, також лунали от після того, як дійсно Україна почала бити по цих станціях, за горизонтних станціях, та чули про те, що Україна, зокрема від американської преси, про те, що нібито Україна грається з вогнем, і, наприклад, що це може призвести до фатальних наслідків. <laughs> Як це розцінювати?
Ну, <laughs> давайте так. Да? <laughs> Ну і де ваші фатальні наслідки? Ну, це, знаєте, це казки, які нам намагаються переказати російські народні. Там є частина в естеблішмента, які відверто ретранслюють, в тому числі російські наративи. Я ще раз говорю, є частина американського естеблішменту, який категорично не хоче розпаду Росії. А вони розуміють, що наслідки, ну, що станеться з російською економікою, коли Україна доб'є енергетичну інфраструктуру? У Москви не буде можливості викачувати ресурси з регіону. А це загроза колапсу Росії, чого побоюються американці. Але ми повинні розуміти, це не наші проблеми, а американські проблеми. Хочете, щоб припинилися удари, давайте нам зброю. Так? І потім приймати нас в НАТО. Ми щиро обіцяємо не чіпати більше Росію. Можемо це зобов'язання підписати навіть на Будапештському меморандумі, з іншого боку, там є вільне місце. Так, і списуйте нам борги. Тоді вашу улюблену Росію ніхто чіпати не буде. А так, поки ви нам не даєте зброю, ми будемо влаштовувати вам проблеми. Тому що це не наша проблема, якщо Китай захопить Сибир і отримує величезні переваги у майбутній війни зі Сполученими Штатами Америки. Це проблеми Сполучених Штатів Америки. Тому не треба за наш рахунок вирішувати всі проблеми і всі ці, знаєте, казки, погрози і так далі. Так що нехай дають зброю. От так от ми повинні розуміти, що Україна повинна так ставити питання, не це, знаєте, ну після слів, коли нам заявили, що НПЗ російське, виявляється, це цивільні об'єкти, так, кудись там цінності, знаєте, зникли, вся ця лабуда, про яку вони нам розповідають. Виявляється, вся ця свістопляска і розмови звелася до простого: здохніть за нашу дешеву нафту, бо Байдену потрібні <laughs> низькі ціни на бензин.
Ну так скасуйте у себе обмеження щодо добичі нафти та газу. До чого тут Україна? Або з Венесуели візить. У вас є звідки завести нафту. Ну переживете, на пару центів піднімуться ціни на нафту. У нас тут питання не нафти, у нас питання виживання. І тому от коли Україна скрила цей блеф, ця істерика почалася кататися. Ну і що? Ну, довели, що це нічого не відбувається. Треба продовжувати далі в такому ж дусі.
Пане Тарасе, цікаво, от є така думка в медіапросторі, що останньою краплею у зміні риторики наших союзників щодо ударів України по території Російської Федерації став, власне, наступ росіян на Харківщину і щоденні фактично удари, фактично знищення Харкова з боку росіян. То чи поділяєте ви таку думку, і як би нам прикро не було констатувати цей факт, якби не відбулося ось цих масштабних атак на Харків, то не було б і дозволу від наших західних союзників бомбити Російську Федерацію?
А, тобто на іншій частині України українців можна було вбивати безкарно, так?
Так, фактично така логіка, да.
Дякую.
Як ви до такої думки?
Так? А те, що бомбардували вже рік бомбардують Сумщину, просто ми про це не знали. Тобто тут у них питання викликало, да? Ну, слухайте, давайте не будемо їх захищати їхньою цинічною політикою і так далі. Там, да?
Ні, ніхто їх, звичайно, не захищає цю цинічну політику, просто як ви розцінюєте ось такі думки?
І так далі. Тому ми повинні розуміти, я це не розцінюю ніяк, тому що українці в Харкові, і в Запоріжжі, і в Дніпрі, і в Одесі, коли дітей вбивають, там по трирічних, от нещодавно бачу похорони чотирирічної дівчини. От знаєте, якось вони у нас люди однакові. Якщо там хтось починає говорити, ну на Харків, ну тобто в інших частинах України можна спокійно, значить, вбивати українців. Дякуємо, нам не треба це. Ні, я вважаю, що це тільки дії України, всупереч різним там думкам, крикам, охам, стонам і так далі. Я вам сказав, політика Сполучених Штатів Америки завжди полягала в тому, щоб зберігати цілісність Російської імперії. Знаєте, ми часто от пригадуємо от історію Української Народної Республіки, так? Пригадуємо, що там були гравці, там Франція, Німеччина, Британія. А яка позиція була Сполучених Штатів Америки щодо Української Народної Республіки? Ви знаєте, наприклад, вони тоді визначали багато чого в Європі. А я знаю, до цього достатньо відкрити 14 пунктів Вудро Вільсона, який оголосив в Конгресі. Якщо ви їх відкриєте, там чітко зазначено, Польща повинна отримати незалежність, Сербія повинна отримати вихід до моря, тому Югославію створили. Всі країни Австро-Угорської імперії, навіть найменші нації, повинні отримати незалежність. І вони отримали незалежність. А щодо Росії, там сказано так завуальовано, що Росія там повинна зберігати там простір і так далі. Це і немає згадок і про Україну, немає згадок навіть про Фінляндію, яка вже тоді оголосила незалежність, немає згадок про країни Балтії, тому що вони вважали, що це є сферою впливу росіян, які повинні себе добре почуватися, тому що з росіянами зручно працювати. От і все. Це не, знаєте, це не мої вигадки, ви самі можете це прочитати. І тому ми повинні чітко розуміти, що це нас такий підхід не влаштовує. Нас такий підхід не влаштовує. Це якраз залежність, в тому числі частини Європи та Сполучених Штатів Америки. Хочете, щоб Росія залишалася цілісною? Ну так ведіть з ними перемовини. Там Бьорнс з цим, з Наришкіним спілкується. Так нехай спілкується не в форматі, що нам, як там Україна повинна поступитися, а розповідайте їм, що вони повинні забирати манатки і валити на кордон, якщо вони хочуть зберегтися. Це ваші проблеми, що ви хочете Росію зберегти в цілісності. Нам вона не потрібна. Нам цікава гарна громадянська війна. От і все. Якщо ви хочете зупинити процес розпаду Росії, початку громадянської війни, давайте нам більше зброї. Ми багато чого не вимагаємо. Якщо ні, тоді будемо лупашити, лупашити та ще раз лупашити. І це будуть ваші проблеми. Це ж ви будете ганятися за ядерною зброєю, хімічною зброєю, бактеріологічною зброєю у разі хаосу на території Росії. Це буде коштувати вам у разів 10 більше, ніж ви дасте Україні вирішити питання, які потрібні Україні. От і все. Це тільки наступальні дії повинні бути України, не слухати всіх цих розмов, довбати порти Новоросійська, порти Балтики, через які експортується 60% взагалі товарообігу Російської Федерації. Нам цікаво, щоб Росія не експортувала нафти взагалі. Я розумію, що ви там хочете їх підтримати, щоб вони нафту там експортували, але це нам не цікаво. Нам не цікаво. Ви з нами це не узгоджували. І тому, коли говорять, що це Харків щось дав, я не вірю, що Харків дав. Я впевнений, це що не послухали, почали бити по НПЗ, по енергетичній інфраструктурі. Там є ще дуже смачних об'єктів, наприклад, компресори на нафтопроводах та газогонах. Вони ж теж іноземного виробництва, або миколаївського виробництва, до речі. І от бити, бити, ще раз бити.
Китай там щось говорить про що їм щось не подобається. А нам не подобається, що Росія експортує нафту, газ в Китай, наприклад. А хто сказав, що в силу Сибіру нічого не може прилетіти? Китай у нас дозвіл брав на викачку нафти та газу з території Росії? Не брав. Так і треба розмовляти. Добрим словом та пістолетом більше можна досягнути, ніж добрим словом. Для цього потрібна власна зброя, а не чекати, поки вам дадуть, не дадуть. От з'явилася власна зброя, так? І одразу ж всі ворушіння почалися на Заході. І, до речі, з допомогою, ви помітили, як з допомогою швидко почалось вирішувати питання, як почали бити по НПЗ? Куди зник там мексиканський кордон і все інші проблеми. Різко всі заворушилися в правильному напрямку. А так фактично нас півроку схиляли до капітуляції, якщо ви не зрозуміли. І це в тому числі грало в це частина адміністрації Байдена. Не вийшло, так? Не вийшло, тому що Україна показала зуби. Але зброї, власної, повинно бути більше. І уряд повинен більше кредитувати ВПК, дозволяти експорт підприємствам ВПК, в тому числі для того, щоб вони завозили в країну валюту або підтримували свій виробничий цикл. Вирішувати питання з бронюванням підприємств ВПК. Он я читаю звернення там на економічній праві, звернення 40 підприємств ВПК до прем'єр-міністра щодо бронювання, що людей просто забирають. У нас якісь, знаєте, незрозумілі магазини мають можливість забронювати людей. А от підприємство ВПК у нас, виявляється, не потрібна інфраструктура. Це злочин проти держави. Виробляти зброю, більше ракет своїх, які повинні літати на 2000 кілометрів, на 3000 кілометрів, довбати, довбати Росію. Я вас запевняю, все будуть давати, тому що сильних поважають. Як ви знаєте, бачили шведи, дали два літаки. Я поцікавився у людей, що це за літаки. Ну, це дуже потужні в дійсності машини. Там стільки функціоналу зашито, вони навіть краще, ніж американські на цьому полі, на цьому тлі. І в даному випадку так треба діяти, бо сильні будуть допомагати. А не, знаєте, слухати розмову. Я в таких випадках завжди говорю, у нас завжди говорять, а чи посваримось ми зі своїми там союзниками і так далі. Слухайте, да, більшість союзників, я вам скажу, а у більшості випадків у них немає запитання, коли ви нарешті здохнете для того, щоб не заважати нам і виводити з зони комфорту. Давайте будемо без ілюзій. Вони 3 місяці нас вмовляли здатися, був план Драгі, почитайте його, а потім починають розповідати, як вони нас люблять. А після слів про НПЗ, які, виявляється, порушують енергетичний баланс, цинічний абсолютно підхід до українців, ну, вибачте, будь ласка, в мене немає ніяких симпатій, антипатій і так далі. Ми боремося за виживання. І ми повинні розуміти, що у нас з'явилися потужні союзники. Це в першу чергу європейці, які теж прокинулись, особливо Східна Європа.
Їм теж страшно, вони все чудово розуміють, вони бачать ігри, в тому числі в Вашингтоні, навколо них, так? І тому вони будуть нам допомагати, будуть тиснути, формувати коаліцію, тиснути в тому числі Вашингтон. Там британці тиснуть, ті тиснуть, французи тиснуть. Ну, правда, французи, я підозрюю, чого так тиснуть. У мене є такі підозри, що французів виперли з Нігеру, у них тепер немає де уран добувати, так? А в Україні ж є уранові родовища не тільки в Кіровоградській області, а і в Житомирській області ще не розвідані, там в дійсності дуже великі поклади. Тому я думаю, що у французів тут любов з інтересом до України. Але я не проти, я тільки за, я взагалі прихильник того, щоб ми в атомній енергетиці більше з французами співпрацювали, у них досить просунута в дійсності енергетика, до речі, державна, у них все в державній власності все. І тому в даному випадку ми так повинні діяти. Бити, бити, ще раз бити. Розуміти, що це залежність їх від нас. І треба обміняти маленьку проблему на велику проблему. Цинічно, цинічно. А так Ізраїль, вибачте, в 73-му році вибивав зброю зі Сполучених Штатів Америки. Як вони сказали? Або ви вирішуєте маленьку проблему, нам зброю даєте, або ми влаштуємо вам ядерну війну на Близькому Сході. І це буде ваша проблема. До речі, так тоді піднялися ціни на нафту ледь не в 2-3 рази. Ну і що? Захід пережив собі, пережив. А тут нам, знаєте, компостують мозок за пару центів, які підросте ціни на нафту. Нічого, переживете.
Пане Тарасе, ще у нас є 3 хвилинки нашого ефірного часу. Цікаво почути вашу думку, чи щодо вступу до НАТО нам теж треба так пробиватися туди і чи приймуть нас за таких обставин?
Ну, давайте так, поки не буде кордонів в 91-му року, нас не приймуть в НАТО. Все інше – це маячня. А от запрошення, я теж читаю, що, мабуть, ви читали, що там Берлін і Вашингтон дуже просить Україну не питати про там запрошення до НАТО.
Так.
Ну, Україна повинна запитати, а що нам за це буде? Це ж ви будете виглядати балаболками, а не ми будемо виглядати балаболками, що ви <laughs> розповідаєте багато нічого. Це ваша репутація постраждає, а не наша репутація постраждає. Давайте зброю. Що там з Таурусами, якщо ти не хочеш, щоб ми запитували? От там 10 Таурусів, у тебе ще літаки Торнадо є, так? Багато чого у тебе є, не треба розповідати, що немає. От тут і ми вже починаємо думати, піднімати нам скандал чи не піднімати скандал, наприклад, на саміті НАТО і так далі. Торгуватися треба, не соромитись. У нас немає часу для цих, знаєте, соромицьких дій і так далі. Це їхні проблеми, а не наші проблеми. Тому що, знаєте, хитрувати тут всі влаштувалися. Тому що в такому темпі, як нам допомагають, ця війна може затягнутися на роки. Нам це не потрібно.
Це у них такий інтерес. Давайте ми тут будемо сточувати Росію, тут тримати, торгуватися і так далі. Ні, шановні, нам потрібно закінчення війни якомога швидше, тому що наші люди вмирають, наші міста руйнуються. Наші інтереси не співпадають з вашими інтересами. Так і отак от треба ставити питання. Але для цього потрібна власна зброя і власна самостійна політика, і не чути, що вам там розповідають. Ви ж повинні розуміти, як побудований цей світ. Вони ж, знаєте, з більшим задоволенням співчували українцям в концтаборах в Росії, так? Це ж не напряжно, так? Їздити там, допомагати в таборах десь в Європі, займатися приємними речами, там, ділити допомогу і так далі. Тут приходять українці, змушують їх працювати. У них зруйнувалося, у багатьох зруйнувалися плани на пенсії в «Газпромі». Прийшли, зіпсували українцям їм гарне життя. У них така, ви ж не повинні думати, що там чиновники, політики чимось відрізняються від наших. Вони теж таке мислення. Я завжди говорю, тут цитую, да, це я закінчу, я цитую завжди тут політика ізраїльського, який сказав: краще нехай не люблять державу Ізраїль, ніж співчувають євреям в Освенцимі.
Дякуємо, пане Тарасе.